Так, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Квіткове життя. Це продовження відео відцвіташки, яку я купила, у якої була зверху чудова коренева, а всередині на дні виявилося не дуже добре. Але дивіться, я, значить, замочила її, я її просушила, як я казала, просушила гарненько під фітолампою. Потім я взяла, замочила її магнікур. Це той же самий превікур. Тут, знаєте, такої якої-то зараженості я не побачила, не було. Але, ну, скоріш за все, орхідея була трішки пересушена, потім її, так, знаєте, від душі полили і коріння просто не витримали. Тому вони і повідмирали на дні горшка. Це ось все гарнесеньке, все добре. І я думаю, що все буде добре з цією орхідеєю. В неї все гаразд. Е, значить, садити я її буду в крупну фракцію кори. Дивіться, досить така міцна. Е, на дно положу трішки керамзита, такого виберу покрупніше. Так, і зараз, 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 зараз. І ось таку покрупнішу фракцію кори. Річ у тім, що коріння, да, трішки, звичайно, воно пошкоджене, але не критично. Буває, знаєте, <laughs> ще, ще, ще цікавіше. Так, ну, стала вона, ви знаєте, так, гарнесенько. Залишилось так все її гарненько. Гарненько, гарненько, щоб ще й коріння. Так, значить, я її замочила в магнікурі, знов просушила. І зараз посадю, значить, в цей, в цю крупну фракцію кори і Вона добре в мене висохла, тобто я можу її сьогодні полити. Зараз я хочу зверху трошки міленької насипати, так сказати. Полю звичайною водичкою, лише трішки, знаєте, така, щоб була тепленька. Ну, градусів тридцять-тридцять п'ять. Полью. Полю не сьогодні, а завтра зранку. Хай вона ще постоє. Тургар, вона не бере швидко тургар в листі, тому що все ж таки коріння трішки є, тобто все буде добре. Все буде добре. Вона все відновить. Все відновить. І завтра, як я вже сказала, вранці я її полью. Ну, полью це сильно, знаєте, голосливо, чи як сказати, сказано. Я налью в кашпо трішки, ну, буквально сантиметра два водички. Тобто, як кажуть, що, знаєте, зараз мокрі п'яточки, ну, типа, що то такого. Так вона вже, слухайте, гарно так стоїть тут у нас. О, так. Це дуже крупно занадто для верху. Ніякого моху я не ложу. Хоча придбала дуже гарний мох, але щось я дивлюся, волого, волого, вірніше, цю зиму ми не так шикуємо, як завжди, тому е, треба зважати на це, щоб вони просихали, щоб не було у нас сюрпризів. Не буду я ложити ні мох, ні кокочіпси, нічого. Так, щось вона мені, зачекайте. Так, пішла я взяла зажимчики і хочу я, щоб вона була от тако. Зараз, зараз, зараз. О, раз, два. Тепер вона нікуди не дінеться. Навіть якщо захоче побігти погулять, у неї нічого не вийде. Так, Цікавенько, цікавенько. Ну, будемо сподіватися, що все буде окейно з такою-то кореневою. Да? На всяк випадок я її обробила магнікуром. Корінці для контролю. І ось з цієї сторони видно. Налью на сантиметра два завтра зранку тепленької водички. Знімати це не буду, щоб не забирати ваш час. На... Буде десь заввишки, як на е, глибину керамзита. Тобто, отако, не більше. Тобто коріння, коріння не будуть доставати до водички. І поки вона буде сидіти на цьому милесенькому е, <laughs> маленькій мокрій ножці. Почне показувати, що її добре, обов'язково покажу. Ось така у нас посадка вийшла. Тургор в листі трошечки не такий, як треба, але все буде окейно. Все. Всім рада, хто завітав, і новим, і постійним глядачам. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!